Просто чудове судове рішення отримали по одній кримінальній справі. Справа слухається у суді. Відносно клієнта проводилися негласні слідчо-розшукові дії, дії, слухалися його телефонні розмови, на підставі яких було проведено відповідну експертизу, яка там встановила докази причетності обвинуваченого до вчинення кримінального правопорушення. Але ці слідчі розшукові дії, а саме, саме прослуховування телефонних розмов, повинні проводитися виключно на підставі дозволу апеляційного суду. Цього дозволу в матеріалах провадження не було. Ми звернули увагу на це суду та попросили визнати цей доказ очевидно недопустимим. Суд надав час прокурору надати все ж таки суду докази того, що такий дозвіл отримувався. Прокурор цього не зробив, тому що його не було. І суд виніс правильне, єдине правильне рішення, визнав доказ очевидно недопустимим, припинив його дослідження і як наслідок також визнав недопустимим і експертизу, яка була проведена на підставі цих негласних слідчих розшукових дій. Експертиза та результати проведення негласних слідчих розшукових дій фактично були єдиною базою обвинувачення у цьому випадку, тому зараз чекаємо або відмову прокурора від обвинувачення, або виправдання клієнта.